Всім привіт! Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився цікавий скутер Honda Faze, двигун об'ємом двісті п'ятдесят кубів. Техніка в такому незвичному цікавому дизайні. Колеса на скутері тринадцятого діаметра, спереді, ззаду дискові гальма. Також, що цікаво, присутнє А Б С. Скутер прийшов практично в ідеальному стані. По пластику є незначні коцки, царапки, зараз покажу детальніше. Загалом скутер не фарбований, не шпакльований, повністю в рідній фарбі. Із тих недоліків, то що є, це ось права сторона. Ось тут є незначні коцки. Потім по нижній частині ось тут є. І по накладці на вихлопній трубі ось тут були пошкодження по хрому. Тобто ця нижня частина підфарбована в чорний мат. Ну так, в принципі, більше ніяких нюансів. А, і з цієї сторони, так, ось тут є царапки. Все остальне показую детальніше. В суперовому стані. Зверніть увагу, в якому стані ножки для пасажира. Ось ці наклейки, це все оригінальні. А, ну і ось на ручки теж такі царапки присутні. Тобто десь притирався на цю сторону. Так, що стосується гуми, гума практично як нова. Ну, якщо по протектору брати, десь біля вісімдесяти-дев'яноста відсотків залишку по диску, зносу не відчувається. Так, це у нас відноситься до А Б С. Так, ось такий супорт по колодкам біля п'ятдесяти відсотків залишку. По вилці все сухо. Тобто масло не, не видно, але ось по пильничку з цієї сторони все ідеально, ось з цієї сторони, да, є такі мікро тріщинки, якщо видно.
По задній частині виробник Dunlop. Розмір сто сорок сімдесят на тринадцять. По протектору десь теж біля вісімдесяти відсотків. Так, ну диск взагалі як новий. По, по колодкам не дуже видно, але десь відсотків п'ятдесят ще є. Так, по передній гумі, передня гума сто десять, дев'яносто на тринадцять. Так, саме головне, пробіг. По пробігу у нас двадцять сім чотириста, абсолютно адекватний пробіг. Скутер дві тисячі одинадцятого року. Але зверніть увагу, все виглядає як нове, навіть інший ключик. Да, це ключик Suzuki, це я чіпив временно, потім його знімлю. Ось другий навіть запакований геть. Тут все теж виглядає як нове. Ось навіть зверніть увагу, ось ця наклеєчка, це ще з салону навіть збереглася. Як правило, її знімають. Так, ось тут у нас є два отаких бардачка невеличкі. Якийсь телефон поміститься. Ну, зараз перевірю. Да, телефон поміщається без проблем. Лівий бардачок у нас зачиняється на замочок. Далі сидіння відкривається не з замка зажигання, ось тут знизу під сідушкою. Ось такий у нас багажничок, є якийсь набор ключиків. Ну, якась отверточка, ключик. Ключик на чотирнадцять, якийсь може зеркала підкрутити колись комусь. Так, по книжечкам Honda, якась може страховка. Так, ось наклейка по заміні масла. Так, із тих недоліків, які ще є в цьому скутері, це ось оцей амортизатор, він не тримає. По сидінню сидіння оригінальне, не перешивалось, без пошкоджень, гарно все виглядає. Такі ручки моцні для другого пасажира.
Так, бак відкривається теж з ключа. Бак об'єм на дванадцять літрів. По витраті палива цей скутер, ну, плюс-мінус десь біля трьох літрів, це вже в залежності як їхати. Зараз покажу, як скутер набирає. Подивимося, можливо, подивимося максимальну швидкість.